На жаль, війна забирає життя кращих, відданих, вірних та сміливих українців. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання зі справжнім героєм України Павлом Іваненком. Багато товаришів та знайомих прийшло на прощання з воїном.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого героя, рядового Іваненка Павла Вікторовича. На жаль, що він з тими, з ким він воював, наш Павло, не приїхали. Вони виконують бойове завдання там, де він отримав дуже множені поранення, боровся за життя. Наш Павло, ну, серце не видержало, просто не видержало. І сьогодні ми його в останній путь проважаємо.
У мирний час Павло працював на комунальному підприємстві «Кременчук-Водоканал». Та після початку повномасштабного вторгнення чоловік рішуче вирішив захищати свою батьківщину. На війні Павло проявив себе як мужній та сміливий воїн, був стрільцем-снайпером.
Павло запам'ятався для мене як добра, чуйна, зичлива людина. Дуже любив свого сина Дмитра, який теж працює на нашому Кременчук-водоканалі. Світла пам'ять герою. Бог забирає хороших людей так рано. Світла пам'ять герою.
Павло справді боровся за своє життя. Через отримані травми він тривалий час знаходився на лікуванні та, на жаль, його серце не витримало. Помер воїн сімнадцятого листопада у медично-клінічному центрі Головний військовий клінічний шпиталь.
Виявив бажання захищати Україну. Ми дуже сумуємо, щире співчуття, не знаю, як висловити рідним, близьким. Вічна йому пам'ять в наших серцях.
Його подвиги залишили вічний слід у серцях співвітчизників. Поховали героя на Свіштовському кладовищі поруч з іншими героями України на Алеї Слави. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.